Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні ми будемо готувати щось смачненьке. Приготуємо сьогодні манник з яблуками. Це блюдо готується нескладно, але виходить дуже смачним. Запрошую вас разом зі мною приготувати цей смачний манник. Починаємо приготовляти саме перед. Я беру кислячок. У мене є козочка, вона мені дає молочко, і воно скисає, виходить такий кислячок. Можна брати кефір, можна брати сироватку, простоквашу, ну, любий кисломолочний продукт. Добавляємо чайну ложку соди сюди. І от так от перемішуємо швиденько, щоб вона активувалася. Поки вона чуть-чутенько там постоїть недовго, ми змішуємо інгредієнти в миску. Беремо стакан муки, стакан манки і потрібно стакан цукру, але я чуть-чутенько не до повного взяла, тому що я не люблю, щоб таке дуже солодке було. Тепер беремо ваніль або ванільний цукор. У мене сьогодні ванільний цукор. І ці сухі інгредієнти перемішуємо між собою. Тим часом наша сода вже активувалася. Тільки дивіться, як будете брати соду в якусь, ну, активовувати до кисляку, чи до сметани, чи до чого у вас, то беріть таку більшеньку посудку, тому що вона починає шипіти, щоб через верх не поперло.
І замішуємо тісто. Друзі, тільки як будете робити інгредієнти сухі змішувати, я маю на увазі цукор, муку і манку, то якщо вам, наприклад, більша порція треба, то берете півтора порції. Якщо треба дві порції, ну, ще більше, то дві порції, ну, згідно з пропорціями беремо. Тепер дивіться, ми це все перемішали. І тепер додаємо, я додаю розтоплене масло. Я беру, можна маргарин, можна масло, можна звичайну соняшникову олію. Я беру наполовину масло і соняшникову олію. Наполовину 50 грам того, 50 грам того. І ще раз його замішуємо до однорідності, перемішуємо. Дивіться, друзі, ось таке воно в мене вийшло. Перемішала все до однорідності, і таке вийшло. І тепер нам треба його виляти в дечко. Дечко я заздалегідь застелила, можна пергаментною бумагою, в мене не оказалося, я застелила, ну, рукав для випічки розрізала напополам і застелила дечко, на всяк случай, щоб потім легше було доставати. І тако, друзі, от рівненько розрівнюємо по всьому дечкові. Розрівняли рівнесенько все. Хорошо у нас вийшло. Я беру дечко величеньке таке, тому що у нас воно швидко з'їдається. І тепер, друзі, я беру яблука. Яблука в мене домашні. Зараз у нас вересень місяць, вони вже, ну, вже які вони ті яблука, ну, просто що на вигляд вони вже не такі, як в магазині, як оце на картинці. У мене свої домашні яблука. Я їх раніше, як вони ще були, я їх не обчищала шкірки, а сьогодні я обчистила, тому що вони вже, ну, трошки вже вони такі, де-не-де починають ну, портитися, то я от так от. І дивіться, тепер я от так от густенько один біля одного викладаю і так от чуть-чутенько ніби притоплюю. Значить, почистила і на четверо розрізала ці яблучка. І от так от щільненько один біля одного, отак кладу і ніби чуть-чутенько втоплюю в тісто.
І так по всій поверхності. Виклала яблучка по всій поверхності і тепер беру таку корицю і зверху отак от злегка посипаю. Яблучка дуже люблять корицю, тому що я завжди всі випічки, які роблю з яблуками, я завжди додаю кориці. Отак от, друзі. Зробили і ставимо в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів, і випікаємо до готовності. Ну, це так буде приблизно 25-30 хвилин, 35, в кого як випікає духовка. Так, друзі, наш манник готовий. Дивіться, який він красивий. Він, коли яблучка зверху ще з цим, ну, зі шкіркою, то він ще краще виглядає. А тут без шкірки, але теж дуже гарно виглядає. І на смак він теж, я вас запевняю, що він дуже смачний. Він ще тепленький, але я хочу показати вам, як він виглядає в розрізі. Кусочок відріжу, покажу вам. Дивіться, друзі, який він в розрізі красивий. Він рихленький, пухкенький. Дивіться, який він м'ягесенький, і він дуже смачний. Раджу вам всім, друзі, раджу вам всім спекти цей манник і посмакувати ним за сімейним столом, в сімейному кругу, за чашечкою чаю. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Хто зайшов на мій канал вперше, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи вдався вам манник, чи він вам сподобався. Всім миру і добра. До нових зустрічей!